Так, ще одна у нас є. Ще один персичок є. Тут теж, ну, залишив, тому що такого сорту просто не знайшов. Щось воно має верхівку. Ось вроді пустили одну брунючку. Чи не пустили, чи не знаю. Ну, будемо робити так. Тут зрізаємо, забираємо. Це ми плануємо як верхівку. А ця, виходить, у нас, що як вона якби вище. Тому я зрізаю, є тут пагін. Я зрізаю її ось так. Є один ростовий, другий, побачу, якщо осліплю. Наступний. Це лишаємо. Бажано, звичайно, було б, щоб верхівка туди, але будемо якось підв'язувати, рівняти тоді дерево так. Ця гілочка, дивимося, так? Що тут у нас? Є ростовий. Бачите, якщо бачите, так? Хотів урожайну, тут його нам не потрібно. Ми зрізаємо на, на цю бокову. Ці залишаємо, залишаємо. Ось навіть з цієї пустила, бачите, як присохша була. Ну, ця суха. З нею вже нічого не буде. Ну, якщо як взяти в коліно, то якраз от щось тут вибило. Молоденький. Получився у нас так. Тобто ми верхівку, трохи він так і косо росте. Ну, візьмемо кембричок, підв'яжемо в ту сторону і буде все добре.